Щодо особливості укладання контракту на шість місяців, хочу підкреслити, що зазначений контракт на шість місяців мають право укладати військовослужбовці за призовом під час мобілізації, військовослужбовці строкової військової служби та особи, які були звільнені з військової служби протягом дії особливого періоду. Це з березня дві тисячі чотирнадцятого року. Для військовослужбовців по мобілізації та строкової служби єдина умова – це вислуга у перебування в Збройних силах на протязі одинадцяти місяців. Зазначені військовослужбовці можуть підписати цей контракт на шість місяців. У деяких військовослужбовців виникають сумніви щодо підписання контракту, посилаючись на пункт перший зазначеного документу. В ньому є посилання на те, що військовослужбовець протягом особливого періоду продовжує виконувати обов'язки військової служби протягом особливого періоду, і дія його продовжується протягом особливого періоду. Проте ми передбачили це питання законом України про військовий обов'язок і військову службу, де у підпункті Ж пункту першого статті двадцять шостої зазначеного закону передбачено звільнення зазначених військовослужбовців без жодних додаткових умов. На сьогодні Генеральним штабом підготовлено відповідне розпорядження у війська щодо внесення змін в інші умови контракту в пункт третій та пункт восьмий зазначеного документу з метою однозначного тлумачення зазначеного питання. Наприкінці хочу підкреслити, що всі військовослужбовці, які уклали шестимісячний контракт, після проходження цього терміну служби можуть гарантовано звільнитися з військової служби або за їх бажанням продовжити військову службу за новим контрактом на термін шість місяців або на інші види контракту.